Так, а можна, будь ласка?
Можна, можна.
Е, хочемо замовити кальян у вас. Ну, знаєте, оцей е, класичний, там, де.
Який? З денькою?
Ні, на сосисках, який класичний. <laughs> Е,
Сосиски мають бути в чаші чи, чи...
Чекай. Сосиски треба, щоб плавали в колбі, тільки нарізати треба по три сантиметри. Ну, ви знаєте, класичний.
Ну так, так, робили таке колись. Спецзамовлення було таке вже.
Це, це не спец.
Це, напевно, ви були.
Це повинно. Це кожен день у вас таке повинно замовити. Це ж класичний кальян. Е, вина,
Добре, добре.
молока. Ну, оце класичне, ви ж знаєте.
Добре.
Е, також обов'язково я попросив би, звісно.
Ще щось є, якісь побажання?
Ви ж знаєте, вино, молоко, сосиски, що плавали, солений огірок половину.
Гірки якраз є у нас. Привезли свіженькі. Солені.
Можна з льодом, але без м'яти.
Добре.
Ну, класичний, ви ж розумієте.
Добре, добре.
Але головне, щоб свіжість була і без м'яти. Ще можна <laughs> трошечки ще можна чеснока.
Прийняли.
І... Ну, це ж класичний, ви ж знаєте, як він?
Ми спробуємо. Я думаю, у нас все вийде.
І по табаку. Це, це по колбі було, тепер по табаку. Dark Side з вишнею. Потім додати туди трошечки ще.
Трошки деньки, може.
Ні, диню не треба, диню не треба.
У нас просто багато деньки якраз є, свіженької.
Потім трошечки, трошки можна оцього, знаєте, шербет, е, єгипетський шейх. Трошечки додати можна. І, і, і ще нот...
Без питань. Тільки таке якраз до нас і привезли.
І нотки гарбуза. Ну, класичний, ви знаєте, цей смак класичний.
Без питань взагалі. Взагалі без питань.
Давайте. Все, я перевірю по табаку. Dark Side у вас же є двадцять п'ятого року, так?
Цього місяця тільки зроблено.
Добре, чекаємо.
Добре, все. п'ятнадцять хвилин все буде готово.
Все, давайте перевіримо.
Набрали водички, зараз заїбашимо класний кальян. Так, що тут у нас по табаку? Угу. Якийсь тут єгипетський. Таке, як хотіли. Прям як так повезло. Хм. Привезли тільки восточний, і вони замовили якраз восточний. Ну, просто легендарно. Ммм, що ж воно?
Це просто. Я навіть не знаю. Не шкода його виносити. Сам хочу скурити вже. Так, це у нас тут Dark Side Cherry на основі арбуза з динєвими нотками. По ітогу буде якраз самий восточний. Якраз як хотіли. Обалдеть. Я в шокі. Определенно. Він збирається, йомаю. Зараз щось будемо думати. Щось тут определенно не вистачає. Я думаю, що це так має бути. Не так? Ось тримайте ваш кальян. Як ви і просили.
Так, добре. Так.
Все як домовлялися, чисто на сосисках настояне.
Угу.
З самого Єгипту привезене. Буквально з, сам, з літака тільки зняти. Пробуйте.
Тобто все, як я просив, ви змішали.
Все змішали. Все, що ви просили, все змішали. Навіть більше.
Три бренда і Dark Side був цього року, наступного року Dark Side.
Так. Так, так, так. Наступного.
Все, все. Все.
Все, як ви просили, все має бути пушка.
Мгм. Я ж тобі кажу, я в цій темі розбираюсь, я зразу замовив те, що треба. Ну, щоб було класично, як ми з собою любимо.
Тільки дістали сосисочку, бачите, якраз тільки воно. Бульйончик ще там нормальний. Ми хотіли ще курку кинути туди. Ми подумали, що це буде вже.
На часник.
Це вже преміум. Преміум кальяни у нас такі вже йдуть з куркою. Ну як вам?
О, слухайте, оці нотки, да. Гарбуз, динька, все бачу. Бачу, бачу, пішло, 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 да.
Я ж вам казав.
Це все є. двадцять п'ятий рік. Я, я вам зразу сказав, який місяць.
Саме з той партії.
Я ж вам сказав, який місяць треба.
Саме з той партії. Кажу, як є.
Да, це воно. Дуже дякую вам.
Все, замовляйте, звертайтесь.
Все. Я підійду до вас ще, так. Дякую.
Добре.
Це, це той смак, що треба, так.